Отже, сьогодні, доброго дня всім, сьогодні продовжуємо розмову про Раду суддів України і, зокрема, про голову цієї ради Моніча Богдана. Виявляється, Рада суддів України вже давно займається продукуванням фіктивних документів. Після обрання Ради суддів України у березні дві тисячі двадцять першого року перше повноцінне засідання цього вищого органу суддівського самоврядування відбулось дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року у місті Вінниця, на якому було прийнято рішення номер чотири риска дванадцять, в тому числі був затверджений графік чергових засідань на поточний рік, на дві тисячі двадцять перший рік, перше з яких було заплановане на одинадцяте червня дві тисячі двадцять першого року. У кожному рішенні Ради суддів України посилається на положення про Раду суддів України, яким вона керується у своїй діяльності. У цьому положенні встановлені приписи щодо проведення засідань Ради відповідно до встановленого графіку, про позачергові засідання, про питання, що відносяться на розгляд Ради, про наявність доповідної записки, суть питання, обґрунтування, додаткові матеріали, перелік нормативних документів, про вказівки голови Ради щодо порядку денного, дати, часу проведення засідання, про строки передачі документів секретарю Ради, про орієнтовний порядок денний засідання та передачу матеріалів запланованого засідання електронною поштою або поштовим зв'язком членам Ради, дотримання достатніх строків для прибуття членів Ради на засідання тощо. На сайті Ради оприлюднено рішення номер тринадцять від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року, що було прийнято на засіданні у місті Вінниця. З тексту вбачається, що на цьому засіданні заслуховувалась та обговорювалась інформація голови Ради Моніча щодо проєктів законів України про ліквідацію Окружного адміністративного суду міста Києва та утворення Київського міського окружного адміністративного суду. Рада суддів України вирішила: перше, взяти до відома інформацію голови Ради суду, е, суддів України Моніча, і друге, схвалити звернення до Президента України та народних депутатів України та народних депутатів України, що додається. У додатку є згаданий лист за підписом голови Ради суддів України Моніча на чотирьох аркушах. Хто хоче, може з ним ознайомитися. Зміст цього звернення, я вже, я вже сказав, оприлюднено. Виявляється, Виявляється, рішення номер тринадцять прийнято з порушення встановлених процедур згаданого положення. Засідання п'ятнадцятого нуль четвертого не було заплановано графіком засідань, затвердженим рішенням номер чотири від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року. Строки ініціювання скликання позачергового засідання Ради, передбачено пунктом чотирнадцять положення, не вписуються у вимоги цього положення. Порядок денний засідання, місце, дата та час початку, строки передачі матеріалів засідання члена Ради не пізніше, ніж за десять днів до засідання, порушені. Найголовніше порушення виявляється в тому, що не було відповідного кворуму на цьому засіданні, який, згідно з вимог, з вимог пункту двадцять один положення, може бути правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше дві третіх членів Ради, у тому числі в режимі відеоконференції. Мною достеменно встановлено, що п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року двадцять суддів, членів Ради, перебували на робочих місцях. Тобто проводили судові засідання, ухвалювали судові рішення, на них е, здійснювався автоматизований розподіл судових справ тощо. Тобто вони були на місцях, де вони працюють. Чотири судді, чотири судді, члени Ради суддів України, взагалі впродовж майже цілого року, двадцять першого, не приймали участь в судочинстві. Тому їх участь у засіданні Ради, у засіданні Ради п'ятнадцятого нуль четвертого є сумнівною. Таким чином, для правомочності засідання Ради п'ятнадцятого нуль четвертого Рада суддів налічує тридцять два судді, має бути встановлена кількість учасників в кількості двадцять один суддя. Такої кількості учасників засідання Ради у вказану дату не було, що свідчить про фіктивність вказаного рішення Ради та додатку до нього. За визначенням судді Верховного суду, члена Ради суддів України Кравчука Володимира, фіктивний документ – це документ, в якому зафіксовано інформацію, що не відповідає дійсності. А як можна назвати правомочним документ, адресований президенту України, в якому зазначені неправдиві відомості? Там, зокрема, вказано схвалити звернення до президента України та народних депутатів України. Невже голова Ради суддів України вважає себе уособленням цілої Ради? Такого засідання не було, кворуму не було, а голова Ради суддів України звертається до президента від імені Ради суддів України.
Рішенням номер одинадцять від двадцять п'ятого нуль третього кворум засідання Ради на вказану дату теж є під великим запитанням. Наклеїв на мене ярлик диверсанта, перевищив повноваження Ради. Я вже про це вже у попередньому серіалі згадував неодноразово. А сьогодні ми маємо другий приклад. Другий приклад без кворуму, без наявності, значить, членів Ради, повноцінно, повноцінних членів засідання, які мали прибути члени, значить, проводиться фальсифікація документа. І тепер виникає питання про системність протиправних дій голови Ради суддів України Моніча. Одне незаконне рішення – це є випадок, а два – система. Як можна розцінити дії голови Ради, що сфальшував документ на адресу президента України? Ніг не чує під землею. Літає в небесах, Бога схопив за бороду, вседозволеність, манія величності чи ще щось. А як такі дії кваліфікує закон? Голова Ради Моніч перевищив свої повноваження, вказуючи у тексті рішення номер тринадцять від п'ятнадцятого квітня двадцять першого року про схвалення Радою звернення до президента України. Адже засідання не було правомочним через відсутність переважної більшості членів Ради на засіданні, і він, як голова Ради, не мав права вказувати у тексті рішення, що Рада суддів України схвалила звернення до президента України. У тексті самого звернення до президента України за підписом голови Ради теж вказані відомості, що не відповідають дійсності. Зокрема, Рада суддів України, обговоривши проекти законів. Рада нічого не обговорювала, шановний президент України. Рада суддів не приймала такого рішення, шановний президент України. Голова Ради суддів Моніч, очевидно, сам або з кількома помічниками з членів Ради, наприклад, секретар, заступник, прийняв таке рішення і ввів вас в оману, шановний пане президенте України. Як такий чиновник, суддя, може чинити правосуддя, що бреше президенту України? Це тільки, до речі, перша ластівка з правопорушень з боку голови Ради Моніча, а про порушення закону з боку судді Моніча, що можна сказати? Я думаю, ми скажемо про це у наступних розповідях про ті речі. Наразі дякую.